Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, черговий випуск по фермі, і сьогодні ми розглядаємо клікер Hamster Kombat. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Hamster Kombat клікер з велетенською аудиторією, максимально хайпить зараз по медіаринкові, всі про нього говорять. Я спеціально відніс його на цей місяць останнім в списку публікацій, тому що, по-перше, інформація актуальна по ньому, що я зайшов в цей проєкт, була в Телеграмові. По-друге, про нього і так всі говорять, що про нього говорити на початку місяця, якщо потрібно підводити ітоги про інші проекти. Вірно? Я радий, що ти зі мною погодився. Так, Hamster Kombat, клікер. Клікери в нас запускаються лише з телефону. Якщо з телефону, це означає, що в нас всього 30 аккаунтів. Якщо 30 аккаунтів всього, то на відео для YouTube ми виносимо, як завжди, 10 аккаунтів. Коротко на сьогодні в мене четвертий рівень хом'яків в кожного. Це відео я пишу 26 квітня. На момент того, як я записую це відео, я встиг добити до четвертого рівня кожного хом'яка, але рівні хом'яків в цілому не так важливі для подальших дропів, які ми будемо очікувати з цього проєкту, тому що найважливіше це, по-перше, ваш майнерський видобуток з Hamster Kombat кожну годину, який прокачується в відповідній вкладці майну. І, по-друге, це загальний обсяг монет. Ці два фактори будуть впливати на винагороду для вас після того, як проєкт закінчиться. Тож, моя особиста рекомендація і те, як я викачав до четвертого рівня кожного хом'яка і до 55 тисяч видобутку на годину на кожному аккаунті, ось така. І так, перше, фармимо перші 3 дні по максимуму. Якщо є можливість і якщо не так багато аккаунтів, фармимо взагалі як бешені перші там 2 тижні. Клікаємо, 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 виклікуємо і прокачуємо не загальний об'єм і дамаг, а перш за все робимо упор на те, щоб викачувати майнерські позиції і вибивати якомога більше за годину токену. По-друге, кожні 4 години вам доведеться заходити в Hamster Kombat, щоб оновити майнер і почати знову видобувати його. Але якщо ви клікаєте кожну годину або там півгодини, кожного разу, коли у вас оновлюється енергія, в цьому проблеми немає. Проте майте на увазі, що якщо ви не заходите більше 4 годин в Hamster Kombat, все, що у вас майниться за годину, перестає фармитися. Тому вам потрібно зайти кожні 4 години і обов'язково відмітитися в додаткові, що ви тут, і забрати свої монети. Якщо ви цього не зробите, майнер зупиняється до тих пір, поки ви не зайдете в гру і не відмітитесь. Ну і в-третіх, це вже не рекомендація, а як підсумок, Hamster Kombat обов'язковий для додавання його в свою ферму, тому що подивитися на ком'юніті, подивитися на якість виконаного додатку, можна сказати, що проєкт перспективний, проєкт з дуже великим і дуже швидко збільшуємим ком'юніті. І це означає, що ми зможемо 100% від селя щось винести. Якщо ми винесемо хоча б по 100-200 баксів на кожен аккаунт, це буде дуже круто, враховуючи об'єми по фермі.